Що можуть вже назад танцювати. Він вже ствердив. А що це мало бути?
Малюнки.
Грифель там внизу чиста, певно, одна. Чи не чиста? На стіні. Може. От, тобто
Виходиш з кімнати, світло вимикай, батареї, воду зберігай, крапати воді, а ти
І все. Зараз подивимося. Я тільки що.
Ми приїхали до вас поговорити про енергію, зберігати, як то можливо взагалі зберігати якось ту енергію. Повиробляємо енергію.
Класно? Можна голосніше? Так. Світло вимикай. Правою рукою вимикаємо світло. Домовились? Швидше. Про батареї. Батареї ти.
Світло вимикай.
Так. Батареї ти. Нічим
не затуляй.
Краник закривай. Давайте раз.
Світло вимикай.
Батареї ти. Нічим не затуляй. Краник закривай. Воду зберігай. Капати воді ти.
На що цей рух?
А то вже ми з вами вивчили.
Як то взагалі? От ми зараз ви походу.
Як вентилятор і великий.
Так, як вентилятор. Так.
Ми українці.
Всі ми українці взагалі.
Це той, хто допомагає компанії.
Ну, взагалі менеджер то типу як той, хто чимось. Так, ще якась є?
Світло.
І подається теплова енергія. Ще так само в школах використовується вода, знаєте, щоб помити підлогу. Ну от і ми енергоменеджер. Чим взагалі, от ми зараз воюємо з Росією, в світі поменше купляли, в них, бачите, він теж менеджер, він бос. Або від сонячних панелей. Так. Бачите? І тепло. Котельні, тут я не знаю, де. Так. Ще ми як слідкуємо? Наприклад, і от вода вимірюється в літрах. Там, якщо всі школи добудуть по одному вікну, матка пішла, я перепрошую. Помножити на. Бачите, як то воно здається, ніби та що там собі щось горить.
Світло.
Що тут є на цих малюнках? Чим вони спільні ті?
Там люди жили.
А, там люди, так? Достатньо було просто дрова там запалити і вже тобі тепло. Початку людства всі завжди старалися собі в тій хаті, воно дуже добре зберігається. І от ми завжди стараємося, щоб тепло трималося. Тікає від нас і стає холодно. Тому треба слідкувати. Підлогу там в підвал тепло.
Ну, ще треба дуже.
Так. Мало поставити, треба ще слідкувати, не треба не ламати. Так, от бачите, у нас в Україні ще
І вона не буде робити дуже великих викидів. Взагалі, мені здається, що не буде робити.
потім стару техніку. Стару техніку бажано міняти. Називається.
До речі, вони ще відбивають тепло.
Вони відбивають тепло від
Так, тепловідпомі. Бачите, там цяточки які бігають.
Вони самі енергоефективні.
Так, ну бачите.
Самі. Там же можливо чуть.
Бо радянська техніка надовго, і воно дуже багато йде на то електрики. Давайте Мирослав нам покаже, що
Що у нас є от енергоефективні лампи тут в класі. Як ви думаєте, який відсоток енергії лампа виділяє от суто для освітлення?
25.
Була от багатоповерхівка і що тепло воно втрачає. От.
Цього року котячий мер Львова Левчик готується до як правильно підготуватися до зими. Якщо прилетять російські ракети, Для пічки. Але щоб грітися біля печі за безпекою, не забудьте про вогнегасник, а ще, якщо немає печі у квартирі, то добре мати електричний обігрівач. Та води, якщо газова плита не працюватиме.
Хрестик намалював.
Ого, там ще наклейки наклеїли. Молодці, блін, то ви.
Камерку.
Мені найбільше запам'яталось танець і про котика Левчика.
Які поради ти собі запам'ятала, які ти захочеш, можливо, використати себе вдома, спробувати щось, якісь поради використовувати в майбутньому?
Тепло одягатися, не використовувати енергію, газ, довго воду закривати.
Економити енергію.
Про електрозберігання.
Що ви запам'ятали? Які поради вам найбільше запам'яталися?
Ну, що треба не виключати світло, коли йдеш з кімнати,
Економити. Ну,
менше користуватися різними електроприладами,
Угу. Розкажіть, будь ласка, що ви малювали на уроці?
вітряки.
вітряки,
Ви знаєте, для чого вони потрібні?
щоб виробляти енергію.
Угу. Розкажіть, будь ласка, чи ви спробуєте взяти участь у конкурсі відео?
Я попробую.
Я теж.
Будете вдома знімати, спробувати які енергоефективні поради ви зможете використати собі вдома?
Так.
Розкажете батькам, що потрібно робити?
Утеплити стіни можна.
І Іринка от з задньої парти. Дані така от сумка, європейська енергетична відзнака там пише.
На призовне.
Львів є учасником такого проекту «Європейська енергетична відзнака».
На футбол на призовне.
Якраз ми зараз проходимо аудит, то тобі така бутилка, щоб ти завжди міг підкріпитися і мав енергію. І сумка шопер від Асоціації енергоефективності України для Євро. Будь ласка, все. Ви молодці. Дякуємо вам. Добре, давайте.
О, реально.
На уроці.
Нормально намалюй, не як. Та я намалюю. Та ти замальовуй.
Тепер тут, а де? Він взагалі Як ти сказати?
Можна? Треба було тебе, Марічка, вибрати. Або ні, Назара. Назар дуже. Чи говорив щось.
Так Назар тут.
Ну, я знаю, тебе
Ні, я
Так, ми з відділом енергоменеджменту маємо таку традицію. Ми кожен рік проводимо урок енергозбереження у різних школах Львова. І сьогодні ми були тут, у Винниках, 29-й школі, говорили про те, яке енергозбереження важливе, особливо сьогодні. І те, як діти готові зберігати енергію, надихає.
Скажіть, будь ласка, чи ви бачите якусь різницю в тому, як діти сприймають інформацію впродовж там попередні роки чи зараз, чи вони більш відповідально до цього ставляться, чи ні?
Я бачу, що діти більш обізнані в плані енергії, особливо в плані газу, це чому його треба зберігати, хто його продає і чому він такий дорогий. І також мене здивували деякі діти, які дуже були обізнані в енергозбереженні, як утепляти стіни, чим краще, що краще робити. Дуже багато заходів енергозбереження вони знають тепер.
Чи будете ще проводити такі уроки в інших школах?
Зараз пройшов тренінг вчителів і фізики, і вони проводять в себе, кожен в школі проводить, окрім інтерактивної руханки такої, яка спрямована на те, щоб діти запам'ятовували заходи енергозбереження. Вони ще, крім того, розказують про саму енергію, чому її варто економити і які заходи ще бувають.
Як він може малювати? Я чайник малюю. А чого у вас такі малі ті лопасті?
Може, п'ятий
Я і на малювання ходив. А, я теж чуть.
Що будемо домалювати?
Секунду.